Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про органи чуття та їх значення в житті тварин. Усі організми здатні до взаємодії з навколишнім середовищем. Наприклад, до сприйняття та реакції на різноманітні чинники, такі як запахи, звуки, світло, температура, вологість, тиск та інші. Такі чинники навколишнього середовища можуть бути подразниками. Подразливість – це здатність організму змінюватись у разі зміни зовнішнього середовища. Подразливість є однією з основних властивостей живих організмів. Дуже важлива вона для тварин, бо рухливий спосіб життя більшості тварин примушує їх дуже швидко реагувати на зміни зовнішнього середовища. Подразники сприймають рецептори організму. Рецепторами можуть бути як закінчення чутливих нервів, так і спеціалізовані клітини. Вони сприймають сигнали та чинники з навколишнього середовища, перетворюють ці подразники на нервові імпульси, а ці нервові імпульси вже передаються від самих рецепторів до відповідних нервових центрів. Реакція організму у відповідь на подразнення, яке відбувається за участі нервової системи, називається рефлекс. Рефлекси допомагають організмам тварин дуже швидко реагувати на будь-які зміни зовнішнього або внутрішнього середовищ. Навіть просто спостерігаючи за будь-якими тваринами вдома чи у природі, можна побачити їх реакцію на різноманітні чинники середовища. Комахи, дощові черви та равлики реагують на дотик чи появу перешкод на шляху їх руху. Рибки в акваріумі реагують на зміну освітлення, звуки, появу корму. Жаби, черепахи, ящірки, морські свинки, кішки та собаки по-різному реагують на їстівні чи неїстівні предмети, різні звуки та дотики, на сонячні зайчики тощо. Рецептори можуть бути розташовані поодиноко в певних тканинах тіла тварини або входити до складу спеціалізованих органів чуття – нюху, слуху, зору, рівноваги, смаку, дотику також. Ці органи допомагають тваринам виявити зміни зовнішнього середовища. Органи чуттів сприймають зміни певних параметрів зовнішнього середовища і надсилають сигнали про це в мозок або нервовий вузол. Органи зору сприймають електромагнітне випромінювання у світловому діапазоні. У різних тварин діапазон може відрізнятися, як, наприклад, у людини і бджоли. Крім того, далеко не всі тварини мають кольоровий зір. Органи слуху сприймають звукові коливання повітря або води. Їх розташування на тілі різне в різних груп тварин.
Органи нюху і смаку сприймають хімічні сигнали від певних речовин. Тільки органи смаку роблять це в ротовій порожнині, а органи нюху збирають цю інформацію з навколишнього середовища. Органи дотику представлені рецепторами, які у тварин розкидані по всьому тілу. Але існують і спеціальні органи, які мають дуже високу концентрацію таких рецепторів. Це різноманітні ніжки, вусики, щупальці та інші подібні структури. У ссавців величезну роль для цього органу чуттів відіграють вібриси – чутливі волоски на голові. Органи рівноваги визначають положення тварини відносно поверхні землі. Дуже добре вони розвинені у тварин, які рухаються в тривимірному середовищі, птахів і комах, які літають, риб, молюсків і червів, які активно плавають, мавп, які стрибають між гілками дерев. Також існують специфічні органи чуттів у окремих груп тварин. Наприклад, акули і деякі інші риби мають добре розвинені органи, які сприймають електричні поля. Рукокрилі ссавці здатні до ехолокації. Деякі види змій здатні до термолокації. У медуз з органів чуття є органи рівноваги та зору. Органи рівноваги виглядають як міхурець, який має усередині кристали неорганічної речовини. У стінках міхурця є нервові клітини з чутливими волосками. При зміні просторового положення тіла медузи ці кристали неорганічної речовини подразнюють чутливі волоски певних нервових клітин. Збудження від них передається у нервове кільце, яке проходить по краю парасольки медузи. Досить часто біля основ щупалець у медуз розташовані органи зору – очі. Очі медуз реагують на інтенсивність освітлення, але вони не можуть сприймати форму предметів. У кільчастих червів велика кількість рецепторів розташована безпосередньо у шкірі. У дощових черв'яків відсутні спеціалізовані органи чуття, але рецептори шкіри забезпечують цим тваринам сприйняття різноманітних подразників. У багатощетинкових червів за сприйняття дотиків та хімічне чуття відповідають вусики. Крім того, практично усі багатощетинкові черві мають очі різної складності. Їх очі здатні сприймати зміну освітлення, що дає змогу тварині швидко реагувати на небезпеку. Більшість членистоногих тварин має добре розвинені органи зору, дотику, слуху, хімічного чуття, рівноваги та багато інших. У членистоногих очі бувають двох типів – прості і складні. Якщо прості очі утворює одне вічко, то складні або фасеткові очі утворює велика кількість вічок, які при цьому щільно прилягають одне до одного. Такі фасеткові очі забезпечують мозаїчний зір. Кожне вічко у складному оці окремо сприймає певну частину довкілля, і вже у головному мозку потім з цих окремих фрагментів формується остаточне зображення.
Органи слуху членистоногих формує мембрана, яка пов'язана з рецепторами. Мембрана коливається від впливу звукових хвиль, і це, в свою чергу, викликає подразнення рецепторів. До того ж, органи слуху можуть бути розташовані не тільки на голові. Наприклад, у коників органи слуху розташовані в одному із члеників передньої пари ніг. Також у ракоподібних та комах можуть бути різноманітні спеціалізовані органи смаку, як, наприклад, щелепні щупики. Рецептори смаку у мух розташовані на кінчиках ніг. Органи хімічного чуття комах можуть мати вигляд пірчастих вусиків. Так, наприклад, самець нічного метелика совки за допомогою таких вусиків здатен сприймати на відстані від 3 до 5 кілометрів особливі леткі сполуки, які виділяє самка. У більшості черевоногих, головоногих та деяких інших молюсків найважливішу роль передусім грають органи зору, тобто очі. У головоногих молюсків очі мають найскладнішу структуру. Крім того, в багатьох молюсків на голові є органи дотику, щупальця з численними рецепторами дотику. На присосках щупалець та навколо ротового отвору знаходяться смакові рецептори. У двостулкових молюсків біля основи зябер розташовані органи хімічного чуття. Ці органи хімічного чуття контролюють якість води, яка надходить до мантійної порожнини молюска. У багатьох молюсків також є органи рівноваги. У риб усі органи чуття пристосовані до сприйняття різноманітних подразників безпосередньо у водному середовищі. В оці риб є кулястий прозорий кришталик, який заломлює промені світла і після того концентрує їх на внутрішній оболонці ока, яка має назву сітківка. На сітківці розміщені зорові рецептори. Ззовні око захищає рогівка, особлива пласка прозора оболонка. Кісткові риби здатні бачити предмети переважно на незначних відстанях, тому що у їх очах кришталики не здатні змінювати свою форму або положення. Риби також мають внутрішнє вухо, орган слуху, розміщений у кістках черепа. З внутрішнім вухом пов'язаний орган рівноваги. За допомогою органу рівноваги риби контролюють положення тіла у просторі. Риби мають органи нюху, які відкриваються назовні парними ніздрями. У риб, особливо хижих, нюх розвинений дуже добре. Також вони мають органи смаку, які переважно розташовані на язиці. У риб є особливий орган чуття – бічна лінія. Бічну лінію формують заповнені рідиною вузькі канальці, які тягнуться вздовж боків тіла риби і розташовані під лускою. З зовнішнім середовищем їх сполучають отвори у лусці.
На дні цих канальців знаходяться рецептори, які сприймають напрямок і швидкість течії. Бічна лінія дозволяє рибам відчувати навіть незначні рухи води, і це допомагає їм орієнтуватись у просторі і плавати у зграях. В амфібій вже є органи чуття, які характерні і для мешканців водойм, і для наземних тварин. Наприклад, пуголовки, так само як риби, мають бічну лінію. Бічну лінію також мають і багато дорослих особин хвостатих амфібій, які мешкають у водоймах. Від пересихання очі амфібій захищають три повіки, а саме верхня, нижня та миготлива перетинка. У амфібій зір кращий, ніж у риб, тому що у них кришталик в оці вже здатен змінювати своє положення відносно сітківки. Очі допомагають амфібіям орієнтуватись у навколишньому середовищі і знаходити здобич. Однак амфібії сприймають лише ті предмети, які рухаються. Органи слуху амфібій сприймають звуки, які поширюються в наземному середовищі. Окрім внутрішнього вуха, в них з'являється ще й середнє. До складу середнього вуха входить слухова кісточка, яка має назву стремінце, і барабанна перетинка, яка відокремлює від довкілля заповнену повітрям порожнину середнього вуха. Звукові коливання передаються на внутрішнє вухо через барабанну перетинку та слухову кісточку. У внутрішньому вусі розташовані чутливі клітини, які здатні сприймати звуки. І також з внутрішнім вухом пов'язаний орган рівноваги. На язиці і в ротовій порожнині розташовані чутливі клітини, які слугують смаковими рецепторами. Також у амфібій багато рецепторів розташовано у шкірі. Очі рептилій від пересихання теж захищають три повіки – верхня, нижня та миготлива перетинка. Кришталик за допомогою спеціальних м'язів може змінювати і форму, і відстань до сітківки. Ця здатність кришталика дає очам рептилій змогу добре розрізняти предмети на різних відстанях. У рептилій функцію органу дотику виконує язик, який вони можуть далеко висувати з ротової порожнини. Крім того, у них добре розвинені органи слуху, рівноваги, нюху та смаку. Так само, як і амфібії, рептилії мають середнє та внутрішнє вухо. А у порожнині середнього вуха знаходиться одна слухова кісточка – стремінце. У птахів найкраще розвинені такі органи чуття, як зір, слух та рівновага. Деякі птахи, особливо хижі, мають неймовірно гострий зір. Наприклад, сокіл сапсан, який бачить дрібну здобич, що рухається, на відстані більше кілометра. Таку можливість очам птахів надає здатність кришталика змінювати положення відносно сітківки і також змінювати власне свою форму. До того ж очі птахів розташовані таким чином, щоб забезпечити широке поле зору. Наприклад, у вальдшнепів кут зору сягає майже 360 градусів.
Через те, що у більшості птахів самі очі малорухливі, їм доводиться це компенсувати частими рухами власної голови. Очі птахів, так само як і у амфібій та рептилій, від пересихання захищають три повіки. Вуха птахів також дуже чутливі і здатні вловлювати навіть дуже слабкі звуки, що є важливим для спілкування птахів між собою. У частини видів птахів утворюються зачатки зовнішнього вуха. У внутрішньому вусі знаходиться добре розвинений лабіринт, орган рівноваги. У більшості птахів нюх недорозвинений, хоча зустрічаються і представники з дуже добре розвиненим нюхом, наприклад, ківі, кондор, гуахаро – це один з видів дрімлюг. У ссавців вже добре розвинені усі органи чуття – зір, слух, нюх, дотик, смак та рівновага. Завдяки здатності кришталика змінювати форму досягається гострота зору. Представники кажанів та китоподібних здатні також до ехолокації. В більшості ссавців також добре розвинені органи слуху. У ссавців, крім внутрішнього та середнього вуха, з'явилося ще й зовнішнє. Зовнішнє вухо представлене вушною раковиною та зовнішнім слуховим проходом. Воно здатне концентрувати звукові хвилі та направляти їх по зовнішньому слуховому проходу до барабанної перетинки. У середньому вусі ссавців знаходяться вже три слухові кісточки. Ці три кісточки називаються молоточок, коваделко і стремінце. У наземних ссавців нюх розвинений краще порівняно, наприклад, з мешканцями водойм, такими як кити та дельфіни, які дуже погано або майже не розрізняють запахи. Хижим ссавцям нюх допомагає відстежувати здобич, інші тварини використовують нюх для пошуку особин свого виду, дороги до житла, відчуття небезпеки з боку хижих тварин також. Розпізнавати якість їжі допомагають органи смаку. Смакові рецептори та чутливі клітини, які сприймають смак, у ссавців розташовані на язиці та стінках ротової порожнини. У ссавців також є спеціальні органи дотику, вібриси або чутливі волоски. Шкіра ссавців містить багато нервових закінчень. Таким чином, органи чуття тварин допомагають їм якомога краще пристосуватись до певних умов середовища існування. І саме найнеобхідніші в даних умовах органи чуття розвинені найкраще. Тож тепер ми з'ясували, що дуже часто на розвиток органів чуття тварин має вплив середовище їх існування. На сьогодні це все. На все добре.